Три мільйони дев'ятсот тисяч тюльпанів розквітли в кропивницькому дендропарку. Якщо порівнювати з минулим роком, їх на сімсот тисяч більше, розповідає арт-менеджерка Ірина Маслюкова. Висаджувати тюльпани в парку почали п'ятнадцять років тому. Композиції змінюють щороку.
Графічний дизайнер малює дизайни кожної клумби. Влітку ми затверджуємо, обговорюємо історію кожної клумби, прораховуємо кількість квітів, яка потрібна на дану клумбу. Кожного року осінню їдемо на закупку до Нідерландів. І саме там рахується кожна квіточка, кожна цибулинка.
На двадцяти клумбах ростуть сто п'ятдесят сортів тюльпанів. Рахують найбільші квітники, говорить арт-менеджерка. На центральній алеї створили тематичні композиції.
Тема, яка об'єднує всі композиції на території нашого дендропарку, це «Творча Україна». Цьогоріч присвячено все Україні. Позаду нас композиція «Ритм життя». Якщо на неї подивитись уважно, ви можете бачити, що вона є не статичною, вона є хвилюючою, тобто наш ритм життя, він завжди різний.
Цю композицію назвали «Українська пісня».
Намагались підібрати максимально ніжні кольори, бачите, ніжно-рожевий, ніжно червоно-рожевий, помаранчевий, тому що наша пісня, вона все ж таки більше ніжна, ніж активна. Кожного року намагаємось підібрати тюльпани різних форм, розмірів, для того, щоб кожна клумба мала свою унікальність.
Дуже враження яскраві завжди, кожен рік мільйони тюльпанів – це наша прекрасна нашого міста. Живу поруч, тому пам'ятаю все, що було. Міняється взагалі, по-різному садяться.
Зінаїда Скрипнік – переселенка з Добропілля Донецької області. Каже, в цьому парку вперше за півроку, відколи живе в Кропивницькому.
Мысли, конечно, все дома, буквально. И звоню, и мне звонят, докладывают обстановку, где что. Хочу возвратиться каждый день. А здесь вот пришла душой и телом отдохнуть немножко, как бы забыться.
Квітнутимуть тюльпани до кінця травня, сказала арт-менеджерка Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.